Чудові термокофти від бренду Esmara всього за сто тридцять дев'ять гривень одиниця. Дивимось моделечки, вони не сильно у нас якісь еластичні, тобто дивимось, рукавчики не прям сильно тягнуться, але при цьому це неймовірно комфортний і приємний на доторк матеріал, дуже теплий і дуже класний. Тобто, подивимось, як він ось всередині виглядає, він дуже і дуже приємний. Варіацій у нас в цьому лоті три кольори, тобто ось такий ще сіренький, темно-синій, і як тільки що ми справили, був червоний. По составчику в нас тут а, сімдесят три відсотки поліестеру, двадцять два відсотки віскози і п'ять відсотків у нас еластану. Зараз демонструю іншу моделечку, таку темно-синю. В лоті в нас їх двадцять вісім одиниць загалом різних термокофт. Дивимося, тут рукавчик також не сильно тягнеться. А, фактично це всі одні ті самі моделечки, але різних кольорів. По розмірам ікс ес дві штучки, S шість штучок, M одинадцять штук. Вартість всього лоту три тисячі вісімсот дев'яносто дві гривні. І дивимось останню таку сіреньку моделечку. Дуже класний колір, неймовірно приємний на доторк і при цьому дуже і дуже тепло. Дивимось, бачите, яке воно всередині утеплене і дуже приємне. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.